Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про одне з найулюбленіших наших пір року. А про яку саме пору року ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо, молодці! Літо – це найтепліша пора року. Воно приходить після весни і приносить із собою сонце, тепло, зелені дерева та багато-багато квітів. Улітку ми можемо купатися в річці, гуляти на вулиці, їсти смачнющі ягоди, морозиво та гратися з друзями. Літо – це пора радості, пригод і сміху. Ви любите літо? Ось послухайте, як про літо написав поет Анатолій Андрійович Загрудний. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Діти, про яку пору року розповідається у вірші? У вірші розповідається про літо. Що робило літо з росою? Літо випиває роси. А з чого літо плете коси Україні? Літо плете коси України з пшениченьки. Які ягоди згадуються у вірші? У вірші згадуються вишні. Пригадайте і скажіть, що одягає літо на цілий світ?
Літо одяга на цілий світ сонячну сорочку. Послухайте цей вірш ще раз уважно і спробуйте повторити зі мною. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Пропоную пограти в гру «Продовжи речення». Я почну речення, а ви спробуйте його продовжити. Літо, літо випиває та з пшениченьки плете Україні. Виглядає з-поміж віт. Одяга на цілий світ. Молодці! Пропоную вам самостійно розповісти вірш. Не хвилюйтесь, вам допоможуть картинки-підказки. Молодці! Я впевнена, у вас все вийшло. Розкажіть вірш своїм друзям та рідним. До побачення!